На Рівненщині зростає кількість хворих на грип. За минулий тиждень в області на грип та ГРЗ захворіли майже 6 тисяч людей. А це на 20% більше, ніж попередній. Як вберегтись, розповість Тетяна Петрина.
На Рівненщині крокує грип. Кількість хворих зросла майже на 1000 у порівнянні з минулим тижнем.
Щотижневий моніторинг показує, що близько 20% за минулий тиждень було більше хворих, як за попередній тиждень. В цифрах це понад 900 хворих, які більше яких захворіло. Також ми маємо 85 пацієнтів, які госпіталізовані, це також більша цифра. Проте ситуація контрольована, очікувана. Галузь охорони здоров'я має достатньо ресурсів для того, щоб надати медичну допомогу всім, хто цього потребує.
Симптоми грипу спочатку можуть нагадувати звичайну застуду, але він може викликати важкі ускладнення.
Грип, власне, відрізняється від респіраторних захворювань, що захворювання виникає різко на фоні повного здоров'я, дає свічку 38-39. Різкі головні болі, болі в м'язах і світлобоязнь. От, власне говорячи, це відрізняє ГРВІ від грипу.
Зменшити ризик захворювання на грип може вакцинація. Її краще за все робити до початку сезону. Станом на сьогоднішній день на Рівненщині зроблено майже 8 тисяч щеплень.
Це переважна кількість населення, які перебувають у зоні ризику, і вакцинація постійно продовжується, тому хто турбується про своє здоров'я, повинен звернутися до сімейного лікаря, визначити ситуацію щодо необхідності вакцинації і зробити таку вакцинацію. Це упередить кожного з нас від такого захворювання, як грип. Особливо це стосується пацієнтів, які мають хронічні захворювання і, захворівши грипом, ці захворювання можуть перейти в стадію загострення.
В департаменті охорони здоров'я кажуть, що це сезонне явище і на цей період щороку припадає збільшення хворих. Зокрема, збільшується кількість і тих, хто хворіють на ГРВІ.
Респіраторні захворювання за останній тиждень їх стало трошки, трошки більше. Всього біля 714 пацієнтів, з них діти, в основному діти хворіють, дітей біля 550.
Медпрацівники радять дотримуватись простих правил, аби хвороба не розповсюджувалась.
Мити руки, масочка, інтервал 1,5 метри і все, і буде вам щастя.
У випадку, якщо вже є ознаки грипу і висока температура не минає кілька днів, необхідно звертатись до сімейного лікаря. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.